Доброго дня, діти! Урок номер 8 і тема уроку тон, півтон і будова мажорної гами. Півтон – це найменша відстань між звуками. Два півтони складають один тон. Півтон – це найменша відстань між звуками. Ще півтон. І два півтона у сумі складають один тон. Давайте з вами пройдемося по гамі до мажор. Позначимо, де тон, а де півтон. Ось гама до мажор. І так, відстань. Тон, тон, півтон, тому що тут немає чорної клавіші, і ця відстань є найменша і складає півтон. Далі тон, тон, так як між ними є чорна клавіша, тон і півтон. І так, будова мажорної гами. Запам'ятайте: тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Зараз ми з вами побудуємо гаму до мажор. І позначимо, де півтон, а де тон. Тон, один тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Запам'ятайте на пам'ять будову мажорної гами. Наступне завдання – заспівати вправу з тактуванням і позначте цифрами інтервали. Дивимося уважно. Тональність до мажор, так як немає ключових знаків, закінчується на ноті до. І розмір 2 чверті. І так, увага! Я вам зараз заграю і заспіваю з тактуванням. До, мі, соль, соль, фа, до, мі, соль, соль, фа, мі, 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 ре, соль, мі, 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 ре, соль, мі, ре, ре, до, мі, мі, ре, ре, соль, мі, мі, ре, ре, до.
А зараз я позначу інтервали між звуками. І так, перші два звука – це до, мі. Ці два звука охоплюють три ступені до, ре, мі. І це інтервал терція. Далі мі, соль. Теж охоплює три ступені мі, фа, соль. Також терція. Наступні. Соль, соль охоплює один ступень, це пріма. Соль, фа охоплює два ступені найближче, це секунда. Фа, до. Фа, мі, ре, до. 1, 2, 3, 4. Охоплює 4 ступеня, і це буде кварта. І так далі. Наступне завдання: потрібно простукати ритм, рахуючи вголос. Вправа А. Дві чверті. Рахувати я буду так. Раз і два і. Раз і два і. І так, я стукаю ритм і рахую вголос. Раз і два і. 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 Раз і пауза. Наступна вправа також на дві чверті. І так, раз і два і, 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 раз і два і. Наступна вправа на три чверті. Я буду рахувати три долі. Раз і два і три і. І так. Раз і два і три і. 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 Домашнє завдання. Треба співати і грати гаму до мажор, у ній визначати тони і півтони. Друге. У до мажорі записати мелодії відомої пісні з позначеними ступенями і визначити їх тривалості. Це дуже відома пісня, завдання дуже цікаво. Спочатку запишіть ступені просто нотками, без тривалостей, а потім пограйте, вгадайте, що це за мелодія, і запишіть тривалості.